Вітаю вас! десяте вересня. Хочу поговорити про місто Дніпро. Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Я записую коротеньке відео по містам, які приходять мені на думку, і потім перевіряю, чи підтверджується це розкладом. На жаль, попередній мій розклад про Суми підтвердився, я ввечері записала розклад, а вночі вже були прильоти по Сумах і наступного дня також. Зараз в мене чомусь фоном іде Дніпро, Дніпро. Щодо Дніпра, хочу сказати, однозначно великий вогонь. Я зробила розклад до кінця місяця, але це може бути і найближчим часом. Тобто до кінця вересня показує, що буде значна, значне загострення у Дніпрі, може бути багато обстрілів, це можуть бути і дрони, і ракети. Диявол – це великий вогонь, на жаль. По справедливості і тузу пентаклів помірності влучання можуть бути там, де вже вони були, тому що на справедливість падала вісьмірка жезлів з іншої колоди, я тут її не поклала. В будь-якому випадку справедливість – це все, що пов'язано з законом, все, що пов'язано з медициною. Так що це лікарні, це поліція, суди, ну ось так, таке, там, де юридичні моменти вирішуються, може там поряд якесь адвокатське бюро як варіант. В будь-якому випадку там прильоти вже, скоріше за все, були. Далі, де ще може бути? Там, де вода і є якась арка. Я ніколи не була в Дніпрі, тому мені важко сказати, де це може, хіба що символьно я можу трактувати вам. Там є вода, там може бути арка, також це може бути місце, де також є колони. Це все оракульно по картам. А якщо брати в системному значенні, то помірність це може бути там, де ринок, наприклад, тому що гроші, і там, де ось арка, вода, що це за місце, можливо, хтось з Дніпра напише. На жаль, якщо в цілому трактувати, то можуть бути жертви людські і потрібно буде звертатися до лікарні за медичною допомогою. Великий вогонь до кінця місяця, тому Дніпро, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, і хай вас, моїх глядачів, обійдуть всі невзгоди стороною. І пишіть свої коментарі, буду вдячна. До зв'язку!